Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про перші весняні квіти. Скажіть, будь ласка, які квіти ви бачили навесні? Однією з перших весняних квітів є крокус. Він з'являється, коли ще лежить сніг, і радує нас своїми яскравими кольорами. Подивіться, який він гарний, правда? Крокуси бувають різних кольорів – фіолетові, білі, жовті. Вони мають ніжні пелюстки і довгі зелені листочки. Сьогодні ми створимо таку красу своїми руками. Ми зробимо аплікацію з крокусами. Зараз я вам покажу, як створити аплікацію крокуса крок за кроком. Будьте уважні! Для цього нам з вами знадобиться кольоровий папір, фіолетовий, жовтий, білий та зелений, картон або щільний папір, основа для аплікації, клей олівець або клей П В А, ножиці із заокругленими кінцями, простий олівець, фломастери або кольорові олівці. Тож починаємо. Візьміть аркуш картону або щільного паперу. Це буде основа для нашої аплікації. Виберіть колір фону, наприклад, блакитний або зелений, щоб він нагадував весняне небо чи траву. У мене він зелений. Візьміть кольоровий папір, фіолетовий, жовтий та білий. Батьки вам допоможуть намалювати простим олівцем на звороті шість однакових пелюсток у формі крапельки. Акуратно виріжте пелюстки ножицями. Пам'ятайте про техніку безпеки під час роботи з ножицями. Тримайте їх правильно і не залишайте відкритими. Будемо з вами формувати квітку. Розташуйте пелюстки у формі квітки на основі. Приклеюйте їх, починаючи з нижнього шару та накладаючи одна на одну. Пелюстки мають бути симетричні, щоб квітка виглядала охайною. Додаємо серединку. Намалюйте фломастером серединку квітки.
Фломастером домалювали стебло квітки.
Зараз ми з вами вирізаємо листочки. Візьміть зелений папір, намалюйте довгі вузькі листочки, батьки вам допоможуть. Виріжте їх та приклейте біля основи квітки. Крокуси мають довгі та вузькі листочки, тому намагайтеся зробити їх схожими на справжні.
Ось такі гарні крокуси вийшли у мене. А які крокуси вийдуть у вас? Будь ласка, батьки, сфотографуйте роботи діток та пришліть нам в групу у Вайбері. А я дякую вам за заняття. До нових зустрічей!